У Бердичеві з'явилася наукова крезі-лабораторія з дещо божевільними друзями-професорами Карбоном та Ультрамарином. Нещодавно ця виїзна лабораторія завітала до вихованців Бердичівської школи-інтернату «Софія», аби провести кілька дослідів і довести, що займатися наукою може бути цікаво та весело. Головний організатор лабораторії, а за сумісництвом професор Ультрамарин Любов Трибун розповідає, головне, що вони бажають прищепити дітям – потяг до знань.
Ми, звичайно, готувалися, щоб запустити даний проект цілий рік. І вже виступали з цією божевільною лабораторією на дні народження рожевого слонення, потім в місті Житомирі, в деяких селах району. Спеціально ми придумали і зробили для того, щоб спонукати дітей до навчання, щоб побачити, щоб діти побачили, що наука – це цікаво, наука – це весело. І що це не просто теоретичні, нудні якісь лекції, а щоб показати, зацікавити дітей, в ігровій формі донести інформацію.
На протязі сорока хвилин професори разом з дітьми варили чай із сухим льодом, що парував, наче у фільмах жахів. Окрім того, робили великі мильні бульки, проколювали надувні кульки так, що вони не лопали, і користувалися екологічно чистим телефоном. У самих професорів є теж улюблені досліди, що їх вони завжди із задоволенням проводять.
Як ви бачите, мені найбільше подобається, коли щось у нас зривається, коли щось у нас бахкає. Я вважаю, що один з найбільш цікавих експериментів – це піна для слона. Він такий ось наглядний. Ще діти дуже гарно реагували на ті досліди, в яких вони теж приймали участь, коли вони надмухували ось ці рукави, коли вони могли потрогати мильну піну.
Головний суддя – діти, говорить Ольга Самойлова. Їм оцінювати, чи вдалися науковцям досліди, чи ні. Вихованцям інтернату, судячи з оплесків, сподобалось усе.
Дуже сподобалось те, як шарик мильний надували. Дуже цікаво, класно. Ну, як піна дуже йшла. Дуже цікаво, як чай робили також.
Мені сподобалося, можна було б, щоб завжди було частіше. Було дуже цікаво дивитися, що були дуже цікаві експерименти.
Окрім того, діти так зацікавилися дослідами, що тепер проводитимуть їх на уроках хімії. Навіть знають, який експеримент точно буде першим.
Про сухий лід, чай цей. На уроках ще було, щоб робили.
Сподобались дітям також і професор Карбон та професор Ультрамарин. Вони веселі і безпосередні. Самі ж колеги-науковці про себе дещо іншої думки.
Професори трішки божевільні, але в міру симпатичні, хоч ми, звичайно, як науковці є конкурентами, в житті ми є гарними друзями, і все, що ми робимо, ми робимо на благо і в ім'я науки.
Виїзна божевільна лабораторія буде проводити свої досліди і в інших закладах міста. Любов Трибун каже, у них дуже далекоглядні плани, багато натхнення та енергії.
Зараз ми продумаємо також інші досліди, щоб це ще було більш наглядніше, більш цікавіше для дітей. І як ви сьогодні бачили, дітям сподобалось, діти хотіли навчатися, діти кричали, що наука – це весело, цікаво. І я сподіваюся, що в подальшому їх навчанні буде, будуть більші і кращі результати.